Металів, інших матеріалів, які ми купуємо. Приєднуйтесь, поспілкуємося. Трішки живого спілкування. Хтось каже, що потрібно попередньо анонсувати ефір, але як це все зробити, хто його знає. Тому працюємо, як працюємо. Приєднуйтесь, щось поспілкуємося. Готово. Це тобі ще довго перевіряти?
Ні.
Вже майже закінчив?
Угу.
Нормально. Так, у нас є перший глядач. Я думаю, зараз щось должно трошки розвитися по ефіру і далі вже там буде легше, щось поспілкуємося. Розбираємо ваші посилочки і заодно спілкування з глядачем. Мені кажеться, так буде розумне використання робочого часу. Почекаємо, поки нас стане трошки більше, почекаємо на ваші коментарі. І тоді вже буде щось. Будемо щось говорити. У Ютубі такий важкий старт завжди. О, у нас було е, один, стало, знаєш, скільки ж?
Два.
Ноль. <laughs> Та ні, потихеньку хтось появляється. Не так швидко, як хотілося б. Хочеться, щоб чоловік двісті і швидко. Добрий вечір. Доброго вечора, доброго. Так, приєднуйтесь, щось поспілкуємося. От дві хвилини вже сижу тут, стараюсь що-небудь бубніть, а поки нічого не виходить толком. Хтось прочистив. О, нічого собі, у нас було прям круто. Кому що цікаво, пишіть коментарі. Поспіл... Тут частіше за все виставляю просто. А і сьогодні думаю, що прийшов час провести ефірчик і в Ютубі. Так, за лайки дякую, дивлюсь, нормально виходить у вас. Але було б прекрасно, якби ви ще коментарі писали, то взагалі б ідеально. <clears throat> Можна було б тоді щось, щось відповідати трошки легше. Все?
Сейчас.
Так, ну у нас же, в принципі, вже більш-менш нормально людей.
чотириста грамм.
Э, <laughs> Здравствуйте, дядя, у вас есть услуги крыши. Ти поняв вообще, що заказують? Поки не практикували.
По сорок кіло сто.
А що, сильно на кримінального авторитета похожий? Та нормально, нормально. Тут получается все чітко. Кіло сто, да?
Да.
Э,
Олово кіло вісімсот.
да, блядь. Опять вас тут... э, Откуда їх тільки береться, цих... Е...
п'ять.
Угу. Олово скільки?
Кіло вісімсот.
О, нормально.
І пост шістдесят шістсот грам.
Ні, ви займайтесь. Коментарі ваші — це дуже корисна штука. І що ще?
Пост шістдесят шістсот грам.
Чим більше коментарів любого характера, е, тим більше шансів, що ефір буде нормально розвиватися і піде хорошо. Андрій, сковорідки з антипригарним покриттям, покриття знімати. Ну, можна просто отстукати трошки. І буде все нормально. <clears throat> Серйознейший вопрос, Жека, а ваші родители случайно не кондитеры? Наверное, це из-за того, що сделали таку сладку конфетку, як я. <laughs>
Так, і ар шість кіло чотириста.
Ага.
Все.
Це закончилось, да? Ой, боже, Ванечка, ну що ти мелиш? Що ти мелиш? Буде капець наших жінок, що там поїде щось. Ти поняв, ми поїдемо гриби собирати. Ну нічого, старайся, старайся. Ну, надо ж комусь щось писати.
Так, це наші нормальні підписники, наші українці, які будуть писати нормально нашою роботою. А то тут поки... Ні, ну я нікого не хочу видіти, тут по-любому е, по чому самовар не продається. Поставлю сто самоварів і буду варити компот. Все.
Ти готовий?
Ні. Нема нашого брата. Мідний радіатор як краще здати, розібрати? Е, да, якщо у вас хватить нервів, то вигідніше буде розібрати, однозначно. Та давай я тут попишу поки що.